Привіт, жопки! На вас чекає огляд найактуальніших боїв зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня в Саудівській Аравії відбувся бій між американцем Деонтеєм втомленого костюмом Вайлдером та новозеландцем Джозефом Паркером. Отож, хто кому дав пизди. Перший раунд здивував своєю тотальною безударністю. Здавалося, що боксери намагались продемонструвати свої навички безконтактного бою. Хлопці тупо топтались одне напроти одного та морщили серйозні їблети. З другого раунду почалась хоч якась імітація активності. Паркер піджимав Деонтея. Деонтей заткував в очікуванні можливості розчехлити свою ядерну праву. Джозеф працював першим номером, але його атаки, мов творчість Вінника, особливо не відрізнялись різноманітністю.
Сьогодні трішечки гірше, аніж було тиждень тому.
Новозеландець намагався атакувати Вайлдера джебом через корпус, додаючи правий черпачок. Деонтей відбивався дабл-джебом, не дивлячись на низький темп бою, анус глядачів весь час перебував у напруженому стані, адже всі знають, що тонконіжка Вайлдер в будь-який момент здатен запустити свою праву торпеду, перетворивши нудну тягомотину на свято новозеландського струсу мозку. У восьмому раунді нарешті трапляється екшон. Паркер влучає правим кросом з-під жопи у бронзовий жбан американця.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Деонтей пливе, Джозеф намагається його добити затяжною багатоударною комбінацією, але Вайлдера рятує гонг. Надалі Паркер намагався повторити свій успіх з правим кросом, але кожного разу на захист Вайлдера ставали боги пиздюлів і відводили від його лиця рукавички опонента.
Но вот мы, православные, так не говорим.
Було очевидно, що Паркер веде бій, тому у дванадцятому раунді Деонтей вирішує піти ва-банк. Американець кидається на новозеландця, як Лоліта Мілявська на холодець із хрящів. Декілька разів здавалося, що до Паркера ось-ось прийдуть із Міністерства втрати свідомості, але Джозеф витримав натиск і достояв до кінця мордобою. Як результат, надпереконлива перемога Джозефа Паркера за очками сто двадцять сто вісім та двічі сто вісімнадцять сто одинадцять. Схоже, бронзовому бомбардувальнику час приземлятись. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось!